Добрий день, маленькі щирі українці. Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаєм рідне слово зі сторінок Кобзаря. Тарас любив свій край, страждав за бідний люд, на жодну в світі він країну не поміняв би Україну. Щороку в березні до нас значний приходить день, що народився наш Тарас, творець палких пісень. Тому складаємо в цей день Тарасові поклін, слова якого святих пісень звучать для нас свободи дзвін. Малята, сьогодні моя розповідь присвячена 211-й річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Народився Тарас Григорович в простій селянській хаті в селі Моринцях на Київщині 9 березня в 1814 році. Виростав він в бідній сім'ї, але йому було так добре там, що коли він підріс, згадував про рідну домівку, про село, хату та садочок, і згадкою про це був написаний ним вірш «Садок вишневий коло хати». Пропоную його послухати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих. Тарасові вірші любить український народ і в наш час. Українці люблять і пам'ятають та шанують Тараса Григоровича Шевченка. Минають століття, як Тарас народився, в нашій пам'яті завжди кобзарем лишився. Його творчість вивчають, вірші Шевченка обов'язково читають.